На початку 60-х років Дік Фосбері випробував себе в багатьох видах спорту, але ніякому з них не мог досягти успіхів, поки в 16 років не почав займатися стрибками в висоту. Коли він не зміг змагатися на рівних з сильними спортсменами свого коледжу, використовуючи стандартну для того часів техніку стрибка, Фосбері спробував стрибнути по-іншому – задом наперед. Замість того, щоб стрибати лицем до планки, перекидуючи через неї кожну ногу відповідно техніці стрибка в традиційному перекидному стилі, Фосбері стрибнув спиною до планки. Цим покращив свій результат більше на 15 см і здивував своїх тренерів новим незвичайною технікою стрибків в висоту. На протязі слідуючих декількох років Фосбері удосконалював свою техніку і виграв національні змагання в США, тим самим забезпечивши собі участь в Олімпійських іграх 1968 році в Мексиці. На Олімпійських іграх Фосбері здивував знову весь світ своєю новою технікою і виграв золоту медаль з рекордом 2 метри 24 сантиметри. До наступних Олімпійських ігор практично всі стрибуни у висоту перейшли на новий вид стрибка, так називаємий Фосбері флоп. В чому ж полягає секрет цієї техніці? Відповідна роль заключається в фізиці, саме в понятті центра мас. У кожного об'єкта, якщо прийняти до уваги, як маса розподілена по об'єкту, можливо знайти середню точку, де зосереджена вся його маса. Наприклад, центр маса плоского прямокутного об'єкта рівномірної щільності буде знаходитися на перетині обох його діагоналей на відстані від кожного кута рівної. Для інших об'єктів центр мас можливо знайти, використовуючи схожі вичислення, або через точку рівноваги, яка знаходиться прямо під центром маси. Візьміть метлу і спробуйте балансувати її, повільно зводячи руки разом, поки вони не торкнуться. Точка рівноваги знаходиться прямо під центром маси метли. У людини теж є центр мас. Для більшості людей, коли вони стоять, центр мас буде знаходитися в районі живота. Куди зміститься центр мас, якщо підняти руки вгору? Центр мас зрушиться вгору. Центр мас постійно зміщується, коли ви рухаєтесь, в залежності від того, в якій позі знаходиться ваше тіло. Центр мас може навіть знаходитися за межами вашого тіла. Нахиляєтесь вперед, ваш центр маси знаходиться під вашим животом, в місці, де маси взагалі немає. Здається дивним, але це усереднене положення всієї вашої маси. Для багатьох об'єктів центр маси знаходиться за межами їх тіл. Уявіть собі пончик або бумеранг.
Тепер погляньте на Фосбері флоп і прослідкуйте за зміщенням положення центра маси стрибуна. Стрибун біжить дуже швидко, так він може перевести свою горизонтальну швидкість у вертикальну, коли стрибне. Зачекайте, зачекайте. Ось. Подивіться на центр маси стрибуна в момент, коли він прогинається назад. Центр маси знаходиться під планкою. Ось в чому секрет цього стрибка. В старих техніках, які застосовувалися до Фосбері, стрибуну було необхідно докласти зусилля достатньо, щоб підняти свій центр маси вище планки на декілька сантиметрів і виконати стрибок. Для Фосбері Флоп в цьому немає необхідності. Геніальність стрибка полягає в тому, що стрибун міг прикласти ті самі зусилля, але підняти своє тіло набагато вище. Це значить, що він міг піднести планку так високо, що навіть коли його центр маси вже не може піднятися вище, його вигинаючеся тіло може. Техніка Фосбері Флоп підняла стрибок на новий рівень.